Reno MEGAN II для чайників, від чайника. Якби мені хтось про це сказав раніше, було б менше часу витрачено на пошук відповідної інформації. Тож, ми приїхали, у нас двигун вже заглушений, ключик стоїть на своєму місці, ми можемо користуватися магнітолою, ми можемо користуватися підйомниками. Але якщо ми витягаємо ключик та виходимо із авто, все блокується і вимикається. І після цього ми вже не можемо нічого зробити. Тож, щоб запустити можливість користуватися девайсами автомобілю, ми його не заводимо, а тільки ставимо ключик і легенько натискаємо на кнопочку старт. Все запрацювало. Так само і магнітола.
USB.
Ось так. Так що користуйтесь, якби мені хтось сказав про це раніше, я була б дуже вдячна.